Повертаємося до ракетної атаки на Україну, зокрема на Львів, адже вже відбувся брифінг щодо наслідків ударів по місту. І от найважливішу інформацію оглянемо з вами далі разом. У Львові унаслідок російського удару пошкоджено три особняки, сто дві квартири у сорока двох будинках, а також споруди електрону і суду. Постраждали п'ятнадцять бізнесів, три корпуси Національного університету Львівської політехніки, а також відімкнено електропостачання на вулиці Митрополита Андрея. Загалом, за попередньою інформацією, двадцять мешканців з дев'яти квартир потребують зараз відселення. Також у місті пошкоджені споруди заводу та суду. Також є відімкнення світла. У Де Ес Ен Ес уже повідомляють, що усі пожежі у місті ліквідували. Проводиться робота з ліквідації наслідків падіння стіни на одному із об'єктів. Зараз на екрані з вами можемо бачити ці жахливі кадри терористичної геноцидної атаки Російської Федерації саме на Львів. По-іншому її пристойними словами точно не назвеш. Подивіться, як це виглядає. Це прицільні атаки саме по цивільній інфраструктурі, по мирних мешканцях, по цивільних будинках, по жителях Львова, які спали у своїх домівках. Я нагадаю, що про постраждалих інформація продовжує оновлюватися. А щодо загиблих її зараз, на щастя, немає, тому чекаємо на детальнішу інформацію. І цієї години ще з вами детальніше про Львів поговоримо. Далі ми з вами переходимо до огляду ситуації на фронті. Поговоримо про один із важких, насправді, напрямків. Усі деталі розпитаємося у нашого гостя. Юрій Юдж-Горобець, командир батальйону «Онуки Адольфівни» шістдесят шостої окремої механізованої бригади, з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Бажаю здоров'я.
Отож, Лиманський напрямок залишається одним із найгарячіших станом на зараз. Яка ситуація на напрямку? Ті деталі, якими ви можете з нами поділитися?
Дивіться, ситуація на напрямку відповідності нашої бригади стабільно, скажімо, інтенсивно тяжка. Противник нарощує, нарощує свої сили та засоби в нашій смузі задля просування в населені пункти в, в напрямку Лиман. Ситуація контрольована, але противник має дуже величезне накопичення особового складу.
Наскільки окупанти збільшили кількість своїх атак останнім часом?
Інтенсивність атак збільшилась в десь в рази, тобто десь не в порядки, а в рази.
Я хочу поговорити також і про інфраструктуру, логістику, дороги, які зараз є на Лиманському напрямку. Наскільки великими є руйнування, коли ми говоримо про ну, ось цей методи випаленої землі, які застосовує Російська Федерація?
Противник завжди застосовує, застосовує тактику дійсно випаленої землі. Вони спочатку проводять арт-підготовку, наразі з новітніми засобами, такими як еф пі ві-дрони, застосовують максимально авіацію, каби, фаби. <clears throat> Тобто руйнують спочатку фортифікації для того, щоб не можна було утримувати населені пункти. Потім тільки проводять свої, скажімо, заходи щодо штурмові, штурмові заходи щодо штурмових дій. Також противники беруть під контроль логістичні шляхи, дороги, сполучення. Зараз максимально, наскільки це можливо, проводимо заходи інженерні щодо забезпечення доріг укриттям від F P V дронів противника, тому що оптоволокно дає можливість працювати там, де немає горизонтів, і е, наражає наш особовий склад при підвозі на позиції самі. Ще до позицій наражає на небезпеку.